Його ім'я – синонім мужності та витривалості. Він пілот першого українського екіпажу на ралі «Дакар». Цього року лідера української команди автогонщиків SIXT Ukraine Вадима Нестерчука прийняли у запорізькі козаки. Козак моторний відтепер підкорюватиме піщані пустелі.
Ну, напишемо на футболках і напишемо на наших автомобілях. Я думаю, що, е, знаєте, воно буде викликати посмішку, а посмішка і гумор – це позитив. Я думаю, що воно дійсно допоможе нам в перегонах.
У козацькій душі благородне серце. Так Вадим Нестерчук взявся допомагати талановитій молоді. У рідній Калинівці започаткував стипендію імені Володимира Нестерчука, батька, який викладав майже сорок років.
Я безумно була рада, щаслива, що так сталося. Це було, мені оголосили про конкурс, коли я була в школі, що я пройшла.
Діти в захваті, дійсно їм потрібна ця допомога. Е, інакше вони не мають шансу пробитися в житті. І я думаю, що ми будемо розширювати також і географію цієї стипендії.
Приклад наполегливості та сумлінної праці не зміг залишитися непоміченим. Вже як двадцять років Вадим Нестерчук успішно керує компанією з прокату та лізингу авто.
Вадим Нестерчук, ми вітаємо, лідер малого і середнього бізнесу.
Вадим Нестерчук – це приклад для наслідування. У свої сорок з хвостиком він і успішний бізнесмен, і талановитий спортсмен, і просто щаслива людина.
Потрібно мріяти і пробувати його втілити в життя. Не просто мріяти, да, але якщо ти мрієш, то ти повинен робити кроки. Да, можливо, навіть вони будуть деколи помилковими і чи деколи не в тому напрямку. Але ти повинен рухатися, і це дійсно щастя.